Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Буду питання повністю зачитувати, ну а потім уже, відповідно, перефразовувати для рун. Сьогодні у нас багато чого буде. І по війні, і, і по Європі, і не тільки. Ну що, поїхали? Гаразд, ну давайте, почнемо. Отже, майстре, подивіться, до чого візит Сі, Сі Цзіньпіна в Європу, тим паче Венгрію, Словаччину та інші країни, які нам ставлять палиці в колесо. Що хоче Китай? Ну, давайте та й запитаємо. Загалом не буду по країнам розбивати, я думаю, що там мета схожа, мета глобальна. Давайте загалом подивимось глобальну мету якби Китаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, які причини візита Сі Цзіньпіна в Європу? Що Сі Цзіньпін, що Китай хоче від цього візиту отримати? Скажіть вам правду. Лагус перевернутий, зразу хитрість іде. Альгіс. Гебо, далі. Урус, так, фінал який цього всього. Інгус. А, та все банально насправді. Все дуже банально. <clears throat> Що ми маємо? Лагус перевернутий, Альгіс, Гебо, Урус, Інгус. Лагус перевернутий, ну зразу хитрість іде, зразу підводні камені йдуть. Ну як? Е, Восток діло тонке, як кажуть, да? Оце воно. Зразу йде хитрість. Тобто, мені згадує, як воно йде, в якому плані хитрість. Китай завжди думає лише про Китай. Тобто ось, ось, вони свої цілі переслідують. Про війну в Україні тут не дуже йдеться, я вам так скажу. Далі, ось Альгіс. Заради своєї безпеки шукають свою безпеку. Да, тобто, ну, яка безпека? Економічна. Зрозуміло, що там хтось там нападає на Китай і так далі, да ні. Е, тут про економічну безпеку мова. Ось іде Гебо, ось партнерство. Е, до речі, Гебо – це договори, це контракти, заключення певних договорів, налагодження партнерства і так далі. Ну, Китай дбає про себе. Знаєте, Альгіс тут іде як про власний захист. Ну, в принципі, і Урус іде, в той же час тут і сила, знаєте, щоб якби як, ну, свій вплив поширити, так виходить. Тобто, ну, Китай думає про себе. Китай, як завжди, думає про себе. Гебо Урус. Цей контракт якісь можуть бути, в принципі, і в оборонній галузі навіть. Хоча, як Штати на то будуть дивитися, якщо європейці почнуть продавати технології китайцям, Ну, то вже окреме питання, ну щось таке було. Урус це про силу, Урус це про зброю. Тобто і свою силу якби показати, і про певну зброю домовитись. Можливо, якісь технології, патенти викупити, чому ні? Китайці ж люблять копіпастом займатися. Ну і по фіналу Інгус, а це достаток. Ну, тобто, фінансові питання. І ось тут Альгіз іде, да, якраз Китай розширює якби зону свого впливу. От. От що тут основне йде. Ну, хитрість, звичайно, то, що я ж кажу, в якому плані хитрість, Китай думає лише про Китай. От і все. Про війну в Україні тут ні слова. Не йде, не йде так, що це щось там про війну в Україні вирішував. У Китая Китай на першому місці. Ну, відповідно, не бачу сенсу по країнам передивлятись. Загальний посил, в принципі, зрозумілий. Так, добре, дякую за відповіді. Наступне питання. А, подивіться, будь ласка, чи може відбутися обмін військовополонених всіх на всіх, про який знову почали говорити. Е, неправильно поставлене питання. Відбутись може що завгодно. Завтра інопланетяни можуть на землю напасти. Але чи станеться це? А оце вже правильне питання. Ну добре, давайте подивимось, на якому воно взагалі етапі. Як зараз виглядає така можливість такого обміну? Як воно, на якому воно етапі? Це, думаю, правильне буде поставлене питання. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, стосовно обміну військовополонених усіх на всіх між Україною та Росією. Як на даний момент цей процес виглядає? Опишіть мені його, будь ласка. Скажіть вам правду. Наутіс. Іса. Початок уже не дуже. Евас. Далі. Пуста руна. Ну куди воно все? До Манназа. Ясно. Погано виглядає, скажу зразу. Що ми маємо? Наутіс, Іса, Евас, Пуста руна, Маннас. Пуста руна зразу натяка на те, що ще певна невизначеність тут є. Далеко дивимося. Я спеціально рамок не ставив часових, а запитав, як воно на даний момент виглядає. Що у нас тут? А зразу йде Наутіс. Це маніпуляції, це обмеження. Зразу. Ось Іса йде, блокування, палки в колеса. Ну, якщо ми своїх захисників хочемо повернути, то орки своїх не горять бажанням повертати. Та й багато орків не горять бажанням на рідні болота повертатись. Ну. Ось Евас, ну все-таки, це руна про розвиток процесу, про рух вперед. Розвиток є, але поряд Іса, поряд Наутіс. Дуже повільний. З такими прям Е, з такою тяжкістю йде, прям дуже повільно. Ну, по чиїй вині, думаю, зрозуміло, да? Здогадуєтесь. Е, пуста руна. Ну, певна невизначеність має місце, да. Невизначеність щодо чого? А, ну, Маннас це в даному випадку йде влада. Рішення влади. Ну, ясно, що мова про Кремль, то не стільки про нашу владу. Мало того, Маннас тут іде, знаєте, як якийсь, хоч <laughs> ієрофант мені згадалося старо, а, який ще ієрофант має втрутитись сюди. От що. Хтось ще має сюди втрутитись, щоб то стало можливим. Може, навіть не про одну країну мова. Ну, хтось, хтось дуже-дуже впливовий. Тобто, ну, на даний момент по обміну всіх на всіх, ну, погано. Погано воно виглядає. А ну добре, ну зараз уже обміни десь, давайте на найближчий час запитаємо, чи будуть хоч якісь обміни. Якщо я вже цю тему зачепив. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, десь найближчим часом будуть обміни полоненими між Україною та Росією? Скажіть вам правду. Райдо перевернута. Що ж вилетіло? Ну добре, Тейваз, ну ось, власне, полонені. Ото, далі. Турісас перевернутий. Поясніть. Аліс перевернутий. А, ну добре. Теж не так просто воно йде. Ну, але все-таки йде. Добре, тут веселіше, ніж з обміном всіх на всіх. Що ми маємо? Райдо перевернута, Тейваз, Отал, Турісас перевернутий, Альгіс перевернутий. Райдо перевернута, якесь роздоріжжя, вагання. Тобто, знаєте, воно ще остаточно не визначено. В той же час, хоч руна й перевернута, вона все рівно про розвиток ситуації. Ситуація не стоїть на місці. Ось Тейваз, в даному випадку, ну тут два в одному. Це як позначка на самих полонених, власне, так і позначка на те, що активні дії відбуваються по процесу. Ось Отал. Ну, влада діє, да, зокрема, тут, отут якраз наша влада проявляє, проявляє активність, да, дійсно. Ось Турісас перевернутий. А, а, угу, все, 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 зараз ще один аспект упустив, дійшов ось він. Райдо перевернута Тейваз, а, а як би це не був обмін мертвими? Ага, Райдо перевернута, зокрема, натяка, ну знаєте, люди, у яких закінчився шлях.
Руни іноді цікаво, цікаве бачення показують. Отал – це влада, да, ну, відповідно, повернення в Україну, повернення додому. Турісас перевернутий, теж обмеження йдуть якісь. Теж йдуть обмеження. Ну, агресія взаємна, ясно, зрозуміло. Ну, тим не менш, по фіналу Альгіс перевернутий. Щось там воно якось виглядає так, ніби хтось, хтось втручається в процес. Ну, от дійсно. Альгіс, ну, певно, як незахищеність іде. Беззахисність навіть, вразливість, да? Вразливість процесу. Тобто, ну, чим менше ми про то знаємо, то хай воно там собі таємно відбувається, да? Тому що оці от всі великі анонси, вони до добра не доводять. Ну, от дійсно. Плюс там показували, що якась сторона має втрутитись, да? Той самий Ієрофант, який там випав у кінці. То, в принципі, тут мені, ну, як я це бачу, то хтось може посприяти прискоренню процесу. Ну, взагалі, якщо підсумувати, десь найближчим часом дійсно певний обмін має бути. Найближчий час – це два-три місяці. У рун своє сприйняття часу. От. <clears throat> Щоб мене не перепитували. Так, дякую за відповідь. В моїй практиці взагалі бувало, коли найближчий час програвався півроком. Ну і то чому я кажу, рун дуже своє специфічне сприйняття часу. Гаразд, дякую за відповіді. Ну, хотілося б веселіше, ну, як вже є. Давайте далі. Ем, давайте зачитаю. Так, хочу запитати, в інфополі ходить інформація про те, що Раша може полізти в Україну через Придністров'я. Подивіться, будь ласка. Ну, Придністров'я я колись дивився на доволі великий проміжок часу, і там нічого було не видно. Ну, але то було вже давно. Ну, давайте передивимося, чи щось з того часу помінялось, чи ні. Так, дякую за відповіді. Е, добре, покажіть мені, будь ласка, чи буде напад з Придністров'я на територію України десь найближчим часом? Скажіть вам правду. Ансус перевернутий, зразу обман падає, і псо. Ейвас. Вуньо перевернута, фінал якийсь ось. Дві руни. Ну, а раз, що в нас тут? Наутіс перевернутий і Інгус. Ай. Напад. Смішно. Е, що ми маємо? Ансус перевернутий. Ну, в принципі, далі можна було особливо не докладати. Ейвас, Вуньо перевернута, Наутіс перевернутий і Інгус. Ансус перевернутий, зразу і псо, зразу обман. Ну, ну, в принципі, нічого дивного. Далі, Ейвас. Та оборона, вони там сидять і трусяться в тому Придністров'ї, щоб на них не пішли. Бо там три каліки сидять, даруйте.
Е, далі, Вуньо перевернуто. Та теж розчарування, сумні новини. Да ні, ні. Наутіс перевернутий, теж маніпуляції йдуть. Обмеження йдуть, жорсткі притом, руна перевернута, ще поряд Вуньо перевернута, взагалі класна зв'язка. По фіналу Інгус. І це не було приємне завершення ситуації, ні. Це в даному випадку позначка, ну, помірність, якщо старо взяти, заспокойтесь. Заспокойтесь. Ніякого там нападу з Придністров'я найближчим часом не видно. Осьо, і псо. Придністров'я он самі сидять, трусяться за свої дубки. Даруйте. Там того Придністров'я, не були б ми зайняті Росією, то могли б Молдові допомогти там. Там нема що бачити. Так, дякую за відповідь. Ну, взагалі, долю Придністров'я я колись дивився. Це утворення припинить своє існування і повернеться все так, як має бути. Ну, це якщо забігаючи наперед. Що чекає взагалі Придністров'я? <clears throat> Давайте далі. Так, дякую за відповідь. Е, майстре, чи буде продовжено з вересня двадцять четвертого року виплати і надалі до кінця війни В П О, внутрішньо переміщені особи? Е, не хочу прив'язуватись до якоїсь дати, до якоїсь цифри. Давайте загалом подивимося про виплати ці. Чи вони будуть, чи вони не будуть. Бо в рун знов таки своє розуміння часу, відповідно. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, взагалі виплати в Україні внутрішньо переміщеним особам будуть продовжені? Скажіть рун правду. Лагус перевернутий. Ну таке, початок не дуже. Наутіс, далі. Феху, ну ось свої власне гроші. Гево. Цікаво. Ну добре. Я розумію, про що мова. Що ми маємо? Лагус перевернутий, Наутіс, Ге... О, ну, ну Гебо, да, і Феху. Лагус перевернутий, підводні камені. Якась тут хитрість буде. Щось тут буде, не все так просто. Ну, я, тут як не так просто ті виплати отримати, так і ще щось буде. Щось придумають. Наутіс, обмеження падають. Обмеження і маніпуляції. А, як мені бачиться? Ну, цинічно, ну скажу, як бачу. А, поріжуть максимально. Ну, все-таки ось феху, да, гроші є, все-таки виплати будуть. Ну, я ж кажу, максимально постараються їх порізати. Ось, ось вам хитрість, ось вам маніпуляції йдуть. По фіналу все-таки Гебо. Ну да, це як і партнерство, це як і договори якісь, е, так і загалом. Ну, до речі, договор, ну, може це як... М- Вимога партнерів може бути, зокрема. Чи знаєте, чи то, що партнери під це гроші виділяють якраз, от на якраз ці самі гуманітарні потреби. Тобто, я ж думаю, всі чули, да, що партнери нам виділяють гроші саме по більшості своїй на підтримку економіки, на соціальну сферу і так далі, а не на війну. А на війну нам безпосередньо, ну, власне, дають поставки зброї, да, чи то самі закупають ту зброю. В більшості випадків воно так відбувається. Тобто отут отако, такий от посил іде. Тобто загалом, чи будуть виплати? Да, будуть. Но ось тут будуть хитрість, і ось тут будуть маніпуляції. Постараються по максимуму це все порізати, скоротити. Кажу, як бачу. Так, дякую за відповідь. Давайте далі. Ну, дивне було питання. Ну, зараз зачитаю, зрозумієте. Е, можна подивитися, що скоріше розвалиться, ЄС чи Росія? <laughs> Е, мене трохи здивувало, щоб це ЄС мав валитись. Ну, давайте спитаємо. Тільки тут, напевно, тут хитро треба буде запитати. Ну, давайте. Так, дякую за відповіді. Е, добре, покажіть мені, будь ласка, чи Росія розвалиться швидше, ніж Європейський Союз? Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Отал. Вуньо. Фінал який цього всього. Тейвас. Ну да, Росія швидше ЄС розвалиться, в принципі, очікуємо. Розвал Росії я вже бачив, я вже його прогнозував. Тобто це не, це не така подія, яка там десь через сто років відбудеться. Ні-ні-ні, набагато швидше. Е, що ми маємо? Евас перевернутий. Отал, Вуньо, Тейвас. Ну да, я вже бачу <laughs> російських ботів в коментарях і буду банити безбожно. Розвалиться Росія, розвалиться. Я для себе прогноз зробив ще в перший день війни. А на Росію падав Хагалас. Ну що це таке? Е, от, Евас перевернутий. Ну, показують, що воно не настільки швидкий процес буде. Ну, тобто Росія не завтра розвалиться, і сам цей процес буде, знаєте, в часі розтягнутий. Хоча загалом Евас швидка руна. Ну, знов таки, чекати, що це прям в цьому році відбудеться, ну, я б не зарікався, знаєте. Хотілося б порадувати, що да, ось, ось вже видно, розвал Росії в цьому році. Ну ні. Це ще не так швидко буде. Ось, власне, Отал. В даному випадку оце от сама Росія і є, позначка на Росію.
Ось іде Вуньо, ну, ну радість святкування, да, да, весь світ буде святкувати, як Росія піде валитись. Мало того, Тейвас падає, а це, а це взагалі ще одна позначка на якісь бойові дії. Іноді війну може означати, ну а загалом бойові дії. Тобто, бачите, розвал Росії ще там буде із півпав, ай-яй-яй. Що це буде? Громадянська війна, чи там, не знаю, відділення якихось кавказьких республік, е, там, чи це, може, буряти захочуть, там, повстануть за незалежну Бурятію. Не знаю, що це буде, але явно воно без крові не обійдеться. Да, це явно бойові дії. Так що розвал Росії буде доволі цікаве явище, і, в принципі, він, його видно вже, його вже видно. Руни сильно далеко не показують, але це не діло, це не процес найближчих років. Все рівно. В даному випадку це про десятиліття мова. Але, але воно вже запущено. Воно вже запущено, воно, маховик уже закрутився, шестерні вже крутяться, і процес уже потрошку йде. Да. Ще не видно оку, ну побачимо, коли воно, власне, розгориться. Так що да, Росії кінець швидше, Євросоюзу настане. Так, дякую за відповіді. Да, ну і знов таки мобілізація і бронь. Ну, майже кожен бліц хоч щось на цю тему дає. Ну, давайте. Так, дякую за відповідь. Гаразд. Зеленський не підписав бронь для вантажоперевізників. Майже весь бізнес залежний від перевізників, тобто після вісімнадцятого нуль п'ятого вісімдесят п'ять відсотків рейсів не буде здійснено. Ну, відповідно, питають, що це, підставили Зеленського, чи це домовленості з поляками, можливо, чи ще там, що це воно таке. Ну, давайте подивимось. Ну, давайте зараз. Гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, поясніть мені, будь ласка, чому Зеленський не підписав бронь для вантажоперевізників? Скажіть вам правду. Єр. Урус перевернутий, далі ж. Феху. Ну-ну-ну. Тейвас перевернутий. Поясніть. Ейвас. Труднощі з мобілізацією, це ясно, ну тут випали гроші, що в контексті питання зовсім цікаво виглядає. Що ми маємо? Єра, Урус перевернутий, Феху, Тейвас перевернутий і Ейвас. Ну, загалом Єра. Ну, щось давно це рішення висіло, схоже, в повітрі. Ну, в тому плані, що давно висіло, що ніяк він його не міг там чи підписати, чи, чи що там йому зробити. В той же час Єра натякає на те, що тут ще якісь зміни будуть.
І якби, може, дійсно через певний час перегляд цього рішення не був. Тому що Єра, да, це показує, що все рівно як якийсь новий цикл пішов. І все це все рівно про зміни. Урус перевернутий, ну ясно. Ясно, що тут був вплив певний, да, дійсно. Ну це, ну, ну певна, вплив, певна сила тут була. Якась зацікавлена сила повпливала. Ось тут гроші впали. Уже цікаво. Зацікавлена фінансова сила. Що називається, шукайте кому вигідно таке рішення. І мова в даному випадку не про Зеленського, не про державу Україна. Тут певна, певні персони, схоже, ось вигоду з цього мають. Далі, Тейвас переверну. Ну, Тейвас, Ейвас, проблеми з мобілізацією. Да? Ну, це, це остання причина. Як бачите, тут випали гроші, що доволі цікаво, правда? Ну, шукайте кому вигідно. Шукайте кому вигідно. Але є натяка на те, що тут ще можуть якісь зміни бути. Не так скоро, правда. Ну тут ще може щось помінятись. Ну може, да, може подивляться, що дійсно перевозки стали і зрозуміють, що якби поспішили з таким рішенням, да? Так, дякую за відповіді. Ну давайте. Поляки? Ну чому ні? Там вигода якась падала. Полякам, в принципі, з того буде вигода. Давайте запитаємо. Так, дякую за відповіді. Ну добре, поясніть мені, будь ласка, а те, от що Зеленський не підписав бронь від мобілізації для вантажоперевезників, то це якісь домовленості з Польщею, наприклад? Скажіть вам правду. Ха! В яблучко. Лагус перевернутий. Турісас далі що? І Тейва знов таки. Польща, да, но не лише, тут ще щось є. Лагус перевернутий на той натякає, знаєте? Соло, Лагус перевернутий, Турісас перевернутий, Тейвас. Ну, Соло, да, догадка правильна, да, в яблучко. Але Лагус перевернутий показує, що не зовсім. Не зовсім то. Тобто тут, тобто тут іще, е, іще треба ще когось шукати, у кого є вигода. Тут якась ще хитрість є, підводні камені. Далі, Турісас перевернутий. Ну, да, певно, обмежені можливості, там певні, так да, ну да, певні обмежені можливості тут ідуть. Тобто Польща, да, ну не тільки, ще хтось. І ось Тейвас. І вже тут уже не про військових, не про це, а про активні дії загалом. Ну, тобто, чи Польщі вигідно, то буде да, а, але тут ще хтось є. Не, не, це тут не тільки Польща. Цікаво. А хто ж у нас, <laughs> не знаю, якісь е- Ну, явно мова не про державні підприємства, які перевозками займаються, а хтось, хтось приватний. Ну, ну, пишіть свої здогадки в коментарях, хто це може бути. Тому що, чесно, ну, окрім Польщі, відповідно. Тому що, чесно кажучи, в голову не йде. Гроші там падали, ну, хтось із олігархів, я допускаю. Ну, пишіть свої здогадки в коментарях, буде цікаво почитати. Так би мовити, колективним розумом, я думаю, це питання е, вирішимо. Ну, гаразд. Ну, давайте. Що чекає український бізнес? Ну, в принципі, про бізнес я колись дивився. Там не дуже добре чекає бізнес, якщо так. Тому якби... Добре, напевно, все. Не полізу туди. Е, гаразд, отакий от сьогодні бліц вийшов. Пишіть, що ви думаєте, по, особливо по останньому питанню. Цікаво буде почитати ваші здогадки. От, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною. Ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!